двадцять дев'ятого січня відбулася чергова сесія районної ради. Протягом трьох годин пленарної роботи депутати розглянули та прийняли рішення щодо сімнадцяти питань, які безпосередньо стосувалися життєдіяльності територіальних громад міста і району. Провів пленарне засідання голова районної ради Костянтин Фролов. Перше і друге питання порядку денного стосувалися районного бюджету. Зокрема, начальник фінансового управління районної державної адміністрації Надія Щербина прозвітувала перед депутатським корпусом про виконання районного бюджету за дві тисячі чотирнадцятий рік. Нею було запропоновано затвердити наступні цифри виконання загального фонду районного бюджету у дві тисячі чотирнадцятому році. По доходах у сумі сто сорок сім мільйонів сто десять тисяч гривень, по видатках у сумі сто сорок один мільйон п'ятсот тисяч гривень, з перевищенням доходів у сумі п'ять мільйонів шістсот десять тисяч гривень, по спеціальному фонду по доходах чотири мільйони сто вісім тисяч гривень, по видатках чотири мільйони двадцять дев'ять тисяч гривень. Одночасно було внесено зміни до цьогорічного бюджету. Зокрема, передбачено кошти для погашення кредиторської заборгованості в закладах освіти та комунальних службах. Сума майже один мільйон гривень. Відновлено лімітні асигнування за рахунок субвенцій з міського бюджету у сумі чотириста п'ятдесят вісім тисяч гривень комунальному підприємству «Водоканал» для проведення робіт з капітального ремонту насосної станції другого підйому. сім тисяч гривень виділено райвідділу Держслужб з надзвичайних ситуацій на придбання пально-мастильних матеріалів. Також передбачено п'ятдесят п'ять тисяч гривень на фінансування діяльності районної ради ветеранів. Депутати заслухали звіт начальника управління праці і соціального захисту населення райдержадміністрації Марії Кирилової щодо виконання програми соціального захисту населення Красноградського району у дві тисячі чотирнадцятому році. Загалом обсяг фінансування цієї програми склав майже п'ятдесят сім мільйонів гривень. Аналогічну програму було затверджено і на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Низку змін було внесено до програми, що стосувалися галузі освіти району. Так, начальник відділу освіти районної державної адміністрації Антоніна Турова запропонувала депутатам затвердити комплексну програму «Новий освітній простір Красноградщини» на дві тисячі п'ятнадцятий — дев'ятнадцятий роки. Її мета – узагальнити завдання діючих програм, систематизувати їх за напрямками діяльності, врахувавши актуальні потреби галузі освіти району. Жваве обговорення серед депутатів і голови районної ради викликала програма допризивної підготовки військово-патріотичного виховання молоді і призову громадян на строкову службу в Красноградському районі на дві тисячі п'ятнадцятий — сімнадцятий роки. Зокрема, депутати вирішили провести інвентаризацію матеріально-технічної бази загальноосвітніх закладів району на предмет можливості якісного проведення уроків захист вітчизни з відпрацюванням в учнів теоретичного і практичних навиків вивчення цього предмета. Також необхідно визначитися з реальними фінансовими потребами на реалізацію цієї програми.
Начальник відділу освіти районної державної адміністрації і депутат районної ради Антоніна Турова запропонувала створити у районі центр допризивної підготовки молоді на базі багатопрофільного ліцею міста Краснограда. Депутати підтримали ініціативу голови Красноградської районної ради Костянтина Фролова щодо проведення конкурсу на довготривалу і пільгову оренду приміщення на території Центральної районної лікарні з метою реалізації там переможцем конкурсу наркотичних і психотропних ліків. Також під час пленарного засідання було розглянуто запит районної державної адміністрації щодо розірвання угод на оренду деяких приміщень Центральної районної бібліотеки. Виконавча влада району стурбована тим, що кабінети школи естетичного виховання затісні для існуючої кількості учнів. Однак, зважаючи на той факт, що на даний час немає реального механізму для розірвання договорів з орендарями приміщень, як компроміс було запропоновано проводити заняття для учнів школи естетичного виховання у читальних залах бібліотеки. Їхня площа і невелика кількість відвідувачів дозволяють проводити там уроки малювання для учнів школи. Розклад занять залишається узгодити з керівником бібліотеки. Таким чином знайдено компромісне рішення цієї проблеми. Закрив пленарне засідання сімдесят третьої сесії голова районної ради Костянтин Фролов.